Національний історико-етнографічний заповідник «Переяслав» вітає усіх причетних з Міжнародним днем музеїв. Тема цьогорічного дня – музеї, освіта та дослідження. Саме цим займається Національний заповідник «Переяслав». Це є разом із охороною пам'яток, із пам'яткоохоронною діяльністю, є одним із основних напрямків роботи заповідника. Останні роки робота заповідника спрямована, крім збереження наявної культурної спадщини, також на її популяризацію, на освітній компонент, на роботу із учнівською та студентською молоддю, а також на вивчення сучасного етапу, новітнього етапу сучасної російсько-української війни. Тому всі основні напрямки діяльності заповідника пов'язані з цим. Також надзвичайно важливим в роботі заповідника є вивчення історії самого заповідника, вивчення його багатющої спадщини. Цього року ми відзначаємо шістдесятиріччя першого в Україні скансену, музею «Просто неба», тому значна кількість наукових досліджень співробітників заповідника пов'язані із підготовкою до відзначення шістдесятирічного ювілею цього музею і до вивчення його історії і тих, історії тих людей, які його створювали, тому що історія людства – це історія людей, в першу чергу. Ми намагаємося залучати і співпрацювати з різними закладами, в тому числі і із університетом Григорія Сковороди в Переяславі, який є нашим давнім і багаторічним партнером і в наукових дослідженнях, і в інших напрямках діяльності заповідника. Історія музейної справи в Переяславі налічує вже більше ста років і розпочалася ще тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли в Переяславі було засновано перший музей. Він мав різні назви, в основному він називався Переяславський міжрайонний, краєзнавчо-археологічний чи археологічно-краєзнавчий музей. Цей музей існував до початку Другої світової війни, коли було зруйновано його приміщення. Більшість експонатів, очевидно, були розграбовані або знищені під час руйнування приміщення. І музей було офіційно відновлено тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Точніше, було виділено приміщення для його створення, відновлення. Це було неіснуюче нині приміщення, потім його було перенесено тисяча дев'ятсот сорок шостого року, його було перенесено в сучасне приміщення, в якому зараз розташовується музей заповіту. Точніше, було виділено дві кімнати під нього, а потім поступово додавалися ще кімнати. І тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у зв'язку з підготовкою до святкування, яка розпочалася до святкування трьохсотріччя воз'єднання України з Росією, Музей було повністю приміщення передано музею. З п'ятдесят третього року. Уже два роки працював у музеї директором Михайло Іванович Сікорський, молодий зовсім чоловік, який приїхав, випускник університету Шевченка. Таким чином наш заповідник пройшов кілька етапів основних роботи. Кількість працівників його зросла із чотирьох до ста дев'яноста шести, і таким чином сучасний заповідник, він, ну, можна сказати, має багатющу історію, яка виражена і в його експонатах, і в його експозиціях, в об'єктах, тій великій кількості об'єктів. Причому це значна частина з них має, це об'єкти національної спадщини. Вони є багатющою спадщиною, яку ми маємо берегти, особливо в сучасних умовах війни. Значить, тут можна сказати <laughs> однозначно про те, що е, таких, ну як вам сказати, окремих виділити якісь експонати, ну, для прикладу, є рушник кінця вісімнадцятого століття. Це цінний експонат чи ні? Я думаю, що цінний. Як можна, наприклад, з ним порівняти сволок вісімнадцятого століття, дубовий сволок із хати, чи який містить, сам по собі є історичною пам'яткою, бо він містить на собі масу свідчень, написів і встиг декілька будинків пережити, перетягуючись із одного будинка на інший по мірі того, як вони руйнувалися. Або, наприклад, ікони, або е, сорочки, які були вишиті на Переяславщині чи в інших регіонах, які були здобуті під час етнографічних експедицій, ще, мабуть, шістдесятих, можливо, сімдесятих років, і які зараз є неоціненною спадщиною, тому що користуються величезним інтересом зараз цей напрямок. І наші музейники розробляють спеціальний проєкт, який називається «Переяславська сорочка», з відновлення автентичних сорочок Переяславщини сучасними майстринями. Більшою популярністю користується музей просто неба однозначно, тому що він у нас, можна сказати, практично не припиняв, навіть з початком війни він не припиняв свою діяльність, оскільки е, хоч музеї, які на його території розташовані окремі, не приймали відвідувачів, але він використовувався як місце для прогулянок і він використовувався як місце для релаксації наших мешканців в умовах війни. От. А зараз він працює в повному режимі. І так, як і окремі інші музеї. Музей заповіту, музей Сковороди, меморіальний музей Сковороди, музей кобзарства. А ці музеї працюють також в повному режимі зараз.
Найбільшим викликом є сучасна війна, тому що наш заповідник, і в першу чергу музей просто неба, це, можна сказати, дерев'яний заповідник, це хати зі стріхами. І, звичайно, що всі ті виклики, які дає війна, вони дуже небезпечні для музейної справи в Переяславі. З початком війни не всі найцінніші експонати з усіх музеїв були сховані у фондосховище. А зараз, звичайно, ми намагаємося використовувати в експозиціях інші експонати, які можна виставляти. Переяслав у відношенні до кількості населення має найбільшу кількість музеїв, музеїв в Україні. І, звичайно, що цей момент відіграє важливу роль, але треба ж розуміти ще, що музеї є різними. Є невеликі музеї, наші музеї Переяслава – це невеликі, як правило, крім музею просто неба, звичайно, який займає двадцять чотири з половиною гектари площі і має там сто двадцять пам'яток, крім реконструкцій, там інших об'єктів, тільки пам'яток має сто двадцять, то інші музеї, як правило, невеликі. І, звичайно, що такі музеї, вони, звичайно, вони є теж цінними і унікальними, хоч вони, наприклад, за кількістю експонатів не можуть конкурувати із великими, наприклад, київськими музеями, які мають там тисячі чи десятки тисяч експонатів. Зараз складно говорити про цьогорічну статистику, але звичайно, що після початку війни кількість відвідувачів значно зменшилася, значно зменшилася, тому що ми, Переяслав є невелике містечко, місцевих мешканців, які б відвідували музеї, бо, на жаль, далеко не всі мешканці нашого міста цікавляться історією музеїв і їх експозиціями, то їх не вистачає для того, щоб перекрити відсутність, наприклад, там, київських, черкаських і інших міст відвідувачів. Бо саме ці відвідувачі у роки там, до дві тисячі дев'ятнадцятого і особливо до дві тисячі двадцять другого року, саме ці відвідувачі складали переважну більшість наших екскурсантів. От, зараз поступово цей процес відновлюється, але він поступово. Я думаю, що після війни буде багато дуже змін в музейній галузі, які вони, можливо, і назріли раніше, але зараз вони чітко висвітлилися. І буде багато змін і в експозиціях, і буде багато нових експозицій, яких досі ще не було.
Так, дійсно, згідно з історією кіносправи в Переяславі, понад тридцять, ближче до сорока кінофільмів знімалося різних абсолютно. Це художні фільми, це документальні фільми, це ігрові, це музичні фільми. Вони знімалися не тільки на території, власне, музею просто неба, але переважно там. Останніми фільмами, які знімалися у нас, це були епізоди, частини фільмів, серіалів «Кріпосна» і «Будуть люди», і от такого плану фільми, тобто фільми, яким потрібна була відповідна обстановка, відповідні натура. Після цього нових фільмів на території заповідника не було, тому що значно, ви ж розумієте, значно зменшилось саме власне кіновиробництво. Коштів, кількість коштів, які виділяються для зйомок, вона значно зменшилась. Але, думаю, цей процес також поступово буде відновлено, тому що наш музей просто неба, він має таку вигідну відмінність з іншими музеями просто неба в Україні. Він представляє один єдиний, як правило, регіон, це Середня Наддніпрянщина. Тобто наш музей просто неба – це таке надніпрянське село кінця дев'ятнадцятого, першої половини, там, початку першої чверті двадцятого століття. І в цьому плані він є таким об'єктом, не зіпсованим якимись іншими регіонами, тобто, ідучи по цьому чи знімаючи якийсь сюжет, ви не ризикуєте, скажімо, знімаючи кінофільм про Київщину, там, побачити якусь хату карпатську чи щось таке інше, те, що є в інших музеях. Наш музей в цьому плані є дуже зручним для кіно, для зйомок кіно. Ну, побажання для музей, музейних колег – це гідно зустріти шістдесятиріччя музею просто неба, створити до цього ювілею, створити серію, підготувати серію видань, книг про історію заповідника, про історію людей, які його створювали і збирали ці експонати і створювали експозиції. Ну і висвітлити, звичайно, роль переяславців у сучасній російсько-українській війні. Ми завжди чекаємо гостей нашого міста і переяславців у наших музеях і вважаємо, що Музеї є тими осередками, де людина може не просто щось споглядати, де людина може думати, де людина може отримати якісь ті знання, які, можливо, вона ніколи не думала в цю сторону. І саме головне, привести сюди своїх дітей. Бо всі прекрасно знають, що якщо дитина у малому віці вперше прийшла до музею, то вона обов'язково прийде до нього і в дорослому віці і приведе своїх дітей.